Вітаю, вітаю вас, любі друзі! А сьогодні я хочу допомогти вам і зробити вам подкаст, який, звичайно, обрали ви. Це тема «Як зробити контент-план без геморою». І ви слухаєте Тетяну Христовську. Сьогодні ми розберемо цю тему по крихточкам, як завжди. Звучить доволі просто, але на перший погляд тільки це просто. Як же зробити контент-план легко? Якщо ви тільки починаєте робити, то спойлер, ніяк, легко ви його не зробите, на жаль. Вам потрібно для цього всього, вам потрібно що? Вам потрібно, звичайно, ваш досвід. Без вашого досвіду і без певних речей, які ми сьогодні розглянемо, ви контент-план швидко зібрати не зможете. Звичайно, можна допомогти собі штучним інтелектом, але без глибинного розуміння вашого продукту, ваших клієнтів, тобто вашої цільової, ваших болів, ну, ті, що ви хочете донести до людей, да, і ті, що ви хочете вирішити для людей, без розуміння цілей вашого блогу, цей контент-план лише буде виглядати як красива така сітка постів, якщо ви зробите її красивою, а ви знаєте, я люблю красивенько, я вважаю, що в Інстаграмі має бути все-таки якась, яка не яка, але естетика, але хоча б напрям, ну, якщо це не естетика, яка зараз відходить, да, на другий план, але хоча б напрям, але хоча б фотографії в однаковому ключі або з однаковим редагуванням. Ви розумієте, якщо ви на цих фотографіях є. І ця сітка, на жаль, без оцих всіх речей продавати не буде. Тобто, виглядати вона буде красиво, ви будете виглядати собі такою зайнятою людиною, але більше нічого вона не дасть. Але перш ніж перейти, звичайно, до інструментів, до структури, і давайте розберемося взагалі, що таке контент-план і як він нам допоможе, навіщо нам потрібна ця типу табличка, і на що взагалі її складає СММники або не СММники, якщо ви ведете особисто цей блог експертний, що ж робити з нею? Контент-план – це, звичайно, стратегічна мапа вашого контенту. Він вам допомагає. Це не то, що вам потрібно його зробити, аби зробити. Він вам допомагає. І зараз я вам розкажу, з чим саме. Він показує вам, що, як і для кого ви публікуєте. Чітко ви повинні розуміти, для кого цей контент, для кого ця контентна одиниця, яку ви зробили. Контентну одиницю мається на увазі, це формат контенту, да? Це наш пост, це наш подкаст, це наш пост-карусель, це Reels, це сторіс і так далі. Але це, так як це наш шмат-формат, <laughs> то ви розуміти повинні саме для кого ви публікуєте цей пост, куди ви потім ведете людину після цього поста. Це не про ну, от контент-план – це не про розклад постів, а це основа всієї комунікації вашого бренду особистого або блогу з вашою цільовою аудиторією. Якщо ви хочете зробити якісно контент-план, то ви маєте врахувати тематику контенту, оцей формат, що ми тільки що проговорили, тобто це відео, це сторіс, це каруселі, ціль, куди ви хочете вести кожну одиницю контенту, на залучення, тобто лайки, коментарі, на продаж свого продукту, на довіру до вас, як до експерта. З яким тоном voice ви кажете про це все, які хештеги, посилання і структуру подачі ви обираєте. Для кожного типу своя структура подачі, свої хештеги і свої всякі фішечки, які я розказую на своїх курсах. Також, якщо ви делегуєте все це своє делегуєте, якщо ви експерт, але у вас ще, наприклад, є агентство або щось ще, або, наприклад, ви СММник, але ви делегуєте, наприклад, редакцію Reels або ще щось, копірайтинг цих Reels на когось, то ви повинні також виписати інструкції для команди. І що важливо, контент-план ніколи не робиться на рік вперед, на 2 роки вперед, тому що тенденції, як ви бачите, Інстаграму постійно змінюються, світ змінюється, і хочеться додавати, звичайно, більше життя в ваші пости. Тобто, якщо ви оберете там лайфстайл-пост, і він буде не актуальний вже на цей час, наприклад, ви, ну давайте так, от зараз виходить якийсь фільм, а ви про нього пишете через рік. Я думаю, що це буде не актуально для ваших підписників, десь взагалі для людей, які слідкують за тенденціями кіно, тому навіщо цей пост взагалі публікувати через півроку? Зазвичай контент-план планують на 2 місяці, можливо, на місяць, іноді навіть на 2 тижні. І так, це не так складно, як ви думаєте, але без оцього контент-плану, без цієї таблички, ви або постите хаотично, або взагалі ніфіга не робите. Ну, давайте ми реально будемо дивитися на речі. Найгірше, що ви можете зробити для свого блогу, це мовчати. А мовчати – це значить не публікувати контент. І сьогодні ми, звичайно, переваги розглянемо контент-плану, знову трошки поговоримо про цільову аудиторію, поговоримо, як поставити цілі, досягти їх за допомогою контенту, і що взагалі за цілі треба ставити в контенті, і що треба взагалі досягати, і які є формати, скільки треба кожного формату контенту робити, щоб контент-план був якісно збалансований.
Тож давайте, як завжди, я вам пропоную взяти ручечку, взяти зошиток, як дітки в школі записувати <laughs> це все за мною. Ви знаєте, що я люблю структурно, тому давайте перерахуємо, звичайно, спочатку плюси контент-плану. І ви повинні розуміти, що без контент-плану зазвичай ви будете збиватися. Це стратегічний інструмент. Він допомагає саме вам залишатися на плаву, навіть якщо у вас непередбачувана ситуація. Ну, дивіться, давайте я вам просто дам таке пояснення. От у вас відпустка скоро. У вас, наприклад, відпустка на цілий тиждень. І ви точно не знаєте, що буде в цій відпустці, куди ви поїдете чи не поїдете. А якщо у вас не буде оцього контент-плану, і цей контент-план не затроне вашу відпустку, ви просто випадете на цей тиждень, просто вас не буде в блозі. Якщо вас немає в блозі, навіть якщо ви робите при цьому рекламу, реклама якісно працювати теж не буде. Хочете ви не хочете, можете не вірити мені, можете перевірити, як на своїх вже шишках це все перевірила, на своїх клієнтах ми це все перевіряли неодноразово, ну, тобто десятки, десятки разів, якщо не сотні. Дивіться, якщо йде таргет, то, звичайно, ви маєте бути в блозі, ви не маєте випадати з блога. І оця непередбачувана ситуація, якраз як відпустка. Ну, чому вона може стати непередбаченою? Ну, наприклад, білет у нас випав, <laughs> квиточок у нас випав саме на цей час, і ми не можемо перенести. Ми взяли квитки з якимись знижками і не хочемо пропустити там поїздку в Варшаву, не хочемо пропустити якийсь фест, не хочемо пропустити якийсь мітинг класний з нашої теми в якомусь місті, в будь-якому місті України навіть. І ви дізнаєтеся, наприклад, в останню там тиждень ви дізнаєтесь про цей мітинг, і ви хочете на ньому бути. Значить, при цьому, при всьому, звичайно, якщо контент-плана у вас немає, то у вас може статися такий хаос і випадання з вашого блогу. Тобто ми уникаємо хаосу, і планування контенту забезпечує більш систематичний підхід до ведення соцмереж. Навіть якщо ви скинете в цей час відповідальність за свої соцмережі на SMM або на когось із своїх друзів, або просто заплануєте хоча б контент, але без плану, ви не зможете запланувати, якщо у вас не буде цього контент-плану. І оці випадкові імпульси, хаотичні дії, вони просто викидаються, тому що у вас є ця табличка. Смішно, але я обожнюю саме табличку в Excel. Хоча, і ми поговоримо сьогодні також, де можна вести цей контент-план, як його красиво організувати, щоб для вас це не було головною болю просто.
Що ще нам допомагає, яка ще є перевага в створенні контент-плану? Звичайно, це баланс, це можливість створити оптимальну кількість і оптимальне співвідношення форматів контенту, тобто 40%, наприклад, залучального, 30%, наприклад, про вас як про експерта, 25% навчального і 5% рекламного або продаючого контенту. Це поради Майкла Стелзер. Боже, я не можу. Оце порада Майкла, в общем, і я думаю, що, в принципі, я погоджуюсь з ним, тому що, по факту, нам залучати більше потрібно, ніж продавати завжди, так чи інакше. В общем, ось такі поради. Якщо ви хочете почути ще переваги, то я продовжу. Якщо ні, можете вимикатися, <laughs> тому що далі буде саме класний жирний жир. Дивіться, як контент-план економить ваш час. Якщо ви завчасно просто підготуєте матеріали, ви можете цей контент-план складати самостійно, потім делегувати, наприклад, копірайтинг або дизайн якихось матеріалів, каруселей або рілсмейкеру щось, да, для Reels. Ви повністю знаєте чітко, що кому, коли делегувати і коли до вас повернуться ваші публікації. Ці публікації ви просто плануєте. Причому планувати ви можете двома способами. Через комп'ютер, тому що Мета є бізнес-менеджер і там можна планувати, і друге через Instagram, якщо ви працюєте тільки в Instagram. В бізнес-менеджері, звичайно, дуже теж зручно, ви можете планувати також, на Facebook аккаунт, тому що коли ви плануєте через Instagram карусель на Facebook і, наприклад, на Threads, є така ймовірність, що у вас ці пости каруселі не вийдуть на Threads і не вийдуть на Facebook. Це теж треба пам'ятати, тому що саме пости каруселі, там є зараз поки що якісь обмеження по публікаціям. Можливо, у вас їх немає, ви маєте це перевірити на своєму аккаунті. Далі. Завдяки тому, що ми завчасно підготували матеріали і ми їх запланували, ми підтримуємо активність на наших постах і на нашому аккаунті в цілому. І завдяки цьому контент-плану, знов-таки, і завдяки тому, що ми запланували, аккаунт завжди видається активним, живим, навіть коли в нас нема натхнення, навіть коли нас фізично немає в Інстаграмі або немає вільного часу для створення публікацій. Наприклад, як роблю це я? Наприклад, сьогодні понеділок, і ми запланували вже з командою мінімум 3 поста каруселі. Ми запланували вже всі рілси на цей тиждень. І це така собі віддушина, тому що мені не треба думати, розумієте, потім я витрачаю на це нехай день, нехай, а частіше це набагато менше часу, але при цьому у мене вільний час. Це тайм-менеджмент. Ви повинні розуміти, що контент-план дорівнює тайм-менеджменту. Якщо ви хочете освоїти тайм-менеджмент, у мене є окремо для цього цілий курс, називається він «Встигати все». Ви можете подивитися і прочитати про нього на моєму сайті. Але контент-план – це лише частина того тайм-менеджменту, який по факту полегшує вам життя як блогеру, як людині, як мамі, як особистості. <laughs> Ну, в принципі, у всіх аспектах у вас просто вивільняється час і вам легше вести свій блог. Далі, що далі? В принципі, ще є кілька класних приколів, чому саме контент-план нам допомагає. Наприклад, легке коригування. Ми, наприклад, можемо, коли створили цю таблицю, побачити легко перекоси в тематичному балансі контенту. Те, що ми говорили, оці відсотки, да, кількість продаючих постів, кількість залучаючих постів, або кількість особистого контенту, кількість іншого контенту. Якщо ви бачите якийсь перекос, ви легко можете внести коригування. Наприклад, той пост, який ви запланували там на середу, перенести його через 2 тижні, тобто не викидаючи його, а просто переносячи його на інший день. А сюди ви придумаєте інший якийсь контент, якусь іншу контентну одиницю для того, щоб покращити певний інший відсоток ваших публікацій і збалансувати, щоб не було оце купи, купи, купи. Да? Тому <laughs> я просто знаю, що дуже багато людей бояться продавати, і через це оце купи-купи у них викликає просто якийсь критичний кошмар. Тому, якщо ви не хочете такого перекосу, ви маєте просто всі таблиці, як роблю я, виділити певним кольором свої продаючі пости. І ось там написати їх. А все інше ви можете спокійно заповнювати приблизно в відсотковому відношенні, що ви хочете там розмістити. Далі, у публікаціях ваших перерв не буде. Це допомагає уникнути ситуації, коли ваш аккаунт раптово десь дівається, і це прямо впливає на взаємодію з аудиторією. Тому що якщо вас не бачить ваш підписник, ну, якщо не кожного дня, то хоча б 4 рази на тиждень, то ваш підписник просто-напросто про вас забуває. Якщо ви про це не знали, то ставте лайки або вогники. Далі, це допомагає також в плануванні тематичних рубрик. Ми їх дуже класно розглядали на успішному експерті. І зараз у нас ще буде 2 уроки класних про Да, про воронки, да, щас я подивлюся, про що ще у нас там, ще у нас було, про лід-магніти, так. І це два таких взаємопов'язаних урока, про рілси ми вже поговорили, і про ці тематичні рубрики, і тему блогу ми теж поговорили. Оці теми блогу вам дуже сильно допомагають в створенні контент-плану, ви перестаєте губитися в своїх темах, і також я даю теж в успішному експерті дуже багато варіацій, де ви можете взяти ідеї для своїх постів. І причому вони не тривіальні, і це не чат GPT, який вам просто видасть, якщо ви його не навчите знов-таки, вам видасть все підряд, що тільки можна, і зазвичай це одне і те саме, причому з місяця в місяць. Ви повинні про це знати і про це розуміти, що без навчання чат GPT це просто така собі автоматична машина, вона вам може навіть на одну і ту саму, на різні теми написати приблизно однаковий текст. Причому, що ми це тестили, це так смішно виглядало, це прям видно, що це написано чатом GPT. І, звичайно, останнє і не найгірше, що можна зробити з допомогою контент-плану, це ефективне використання ваших ідей. Якщо у вас є скарбниця ідей або у вас є хмара сенсів, то у вас є можливість не хаотично, а саме вбудовуючи в контент-план, розробити загальну контент-стратегію. Я вам вже просто не знаю, цілий урок, можливо, <laughs> записала, тільки розповівши про ці речі. Але давайте ж ми розглянемо також кроки, за допомогою яких ми створюємо контент-план. І першим з цих кроків є, ви мене зараз повбиваєте, це аналіз цільової аудиторії. Чому це так важливо? Я просто не втомлююсь наголошувати реально, тому що ви повинні розуміти свого клієнта. А це значить знайти його бажання, знайти його звички, знайти його страхи, знайти його проблеми і донести, що ви можете ці проблеми вирішити. Звичайно, вам потрібно зробити для цього, якщо ви тільки-тільки починаєте, аналіз ваших конкурентів, подивитися якісь опитування, зробити анкетування ваших підписників, якщо вони є. І потім просто ми зробимо таку, через методику 5W ми зробимо аналіз. Чому ця методика така класна? Тому що ми по факту можемо розбити людей. Це така одна з найпростіших методик по факту. Ми за допомогою 5 всього питань зможемо просто розбити нашу цільову аудиторію на кілька груп. І прямо можете написати зараз 3 питання, хто, де, коли, і як. Ну, зараз я вам продиктую ще раз, і просто написати напроти них, що там група 1, група 2, група 3, група 4. Значить, для чого це потрібно? Тому що Найпростіший спосіб хоча б розділити вашу основну групу там людей. Ви, наприклад, собі уявляєте, що це жінки 35-40 років, наприклад, але це неправильний аналіз. Ви повинні розуміти, звичайно, саме розуміти, що стоїть за вашим клієнтом. Якщо ви не будете розуміти, то ви просто будете робити контент в пустоту. І давайте ми розглянемо зараз просто трошечки більш під лупою, які саме питання ми повинні задавати собі, хоча б для того, щоб трошки краще зрозуміти нашого клієнта. І перше питання: що купує клієнт? Чому це питання важливе? Тому що нам потрібно розуміти, що саме приваблює нашого клієнта. Продукт, послуга, емоція, щось ось таке. Друге питання: хто ваш клієнт? Це не лише вік і стать. Ви повинні розуміти, що це дуже широка тема, ну, оце вік і стать. Треба ще зрозуміти і соціальний статус, і місце проживання, і захоплення, і навіть чи є діти, чи нема дітей, і це теж може впливати на ваш контент-план в подальшому. Як часто? Чи ваш клієнт готовий здійснювати покупки щодня, або раз на місяць, або він одноразово у вас буде купувати? Далі, де він робить покупки? І тут якраз яка платформа для нього зручніша? Це YouTube, це Instagram, це ваш сайт, це онлайн-шопінг, це магазини офлайн, чи це десь там на розі вулиці ви продаєте якісь свої товари, наприклад, квіти, давайте розглянемо. І чому саме цей товар? Чому саме ваш товар має купити клієнт? Тобто, чим він так відрізняється від інших квітів, як саме сервіс ваш відрізняється, чому саме у вас повинні купити квіти на розі вулиці і саме їхати через все місто тільки за вашими квітами, наприклад. І далі саме цікаве, ми робимо постановку цілей. Чому після того, як ми проаналізували аудиторію, ми робимо постановку цілей? Тому що скласти контент-план – це не просто написати список оцей постів, який, в принципі, дійсно може написати чат GPT, якщо ви гарно його вивчили. Тобто ви написали список тем і пішли пити каву. Це скоріш по-іншому. Це скоріш як будувати міст. Спочатку треба вирішити, куди він має вести, тобто який результат, а потім ви підбираєте матеріали для того, щоб зводити опори і вести клієнта по цьому мосту до цього результату. Отже, перший крок якраз таки це постановка чітких, зрозумілих, реальних і в часі теж реальних цілей. Якщо не знати, чого ти хочеш досягти, Я ж зараз поясню, просто треба ще трошечки вам розповісти. Якщо ви не знаєте, що ви хочете досягти цим контентом, то цей контент ризикує перетворитися на якийсь набір слів, на щось незрозуміле, на вінігрет, як я люблю казати.